А у Шевченківському районі планують робити укриття у колишньому нічному клубі. Приміщення було на мапі, а згодом його звідти прибрали. Чому, знає наша Юліана Дідкун.
Вітаю, колеги. Ну от зараз ми перебуваємо в тому самому укритті, яке виявляється зараз не дуже то й укриття, про все згодом розповім. І на якому ще кілька годин тому ось був замок, потрапити в нього було неможливо. Зараз ми все ж таки трішки покажемо і умови, і як воно виглядає, і розкажемо, яка ситуація з цим укриттям. Сьогодні сюди приходила тимчасова контрольна комісія міської ради з перевірки укриттів, аби точно розуміти, чи можливо з цього приміщення зробити укриття. Тому що яка історія? Ось це приміщення раніше було на карті укриттів позначене. Тобто, що тут можна в разі там якоїсь ракетної загрози, повітряної якоїсь атаки шахедів прийти і сховатися. І згодом воно зникло, ось це приміщення з карти укриттів. Що сталося, точно невідомо. І ось сьогодні приходила сюди комісія тимчасово контрольна міської ради, якраз перевірки укриттів, і намагалися подивитися, що тут не так. Як нам розповів голова Шевченківської РДА, це в Шевченківському районі, ось це якраз приміщення, що в 2022 році, в листопаді місяці, сюди приходила одна комісія, яка складалася з представників балансоутримувача і з представників ДСНС. І було складено акт, що це приміщення не могло використовуватися як укриття. І основна його причина – це не умови, а передусім це те, що немає двох дверей, двох входів, там виходів. І от як з'ясувалося, що сьогодні комісія походила, перевірила, і два виходи вона таки знайшла. Давайте послухаємо, власне, представників міської ради, депутатів, які сьогодні сюди прийшли, і представників комісії.
Дане укриття, воно було зазначено в мапі укриттів. Тимчасова комісія прийшла відповідно до цієї мапи, перевірила дане укриття, але воно було зачинене. Виявилося, що ключі знаходяться у молодому театрі, тобто ці ключі забрали, прийшли, відкрили. І ви самі бачили на власні очі, що там дуже, дуже складно навіть пройти. І ситуація в тому, що от буквально нещодавно його виключили з мапи укриттів. Тобто люди, які навіть тут могли переховуватись, хоч і в таких умовах, але переховуватися, зараз цього зробити не можуть.
Пересвідчилися, що акт не відповідає фактичним обставинам, тобто в акті було вказано, що знято з переліку укриттів через те, що є лише один вхід-вихід, насправді їх два.
Після цього у нас була вчора нарада за участі голови райдержадміністрації. Сьогодні, як ви бачите, тут зібралися представники МНС, райдержадміністрації, депутати від округу. Ми ще раз наочно дослідили цей об'єкт, встановили, що той його технічний стан передбачає можливість все-таки залишення тут укриття. Гроші там за ініціативи депутата Бондаренка вже були 1,7 мільйона заплановані, тому, в принципі, є над чим працювати.
Власне, до місцевої влади якраз зверталися мешканці цього будинку і прилеглих будинків, аби тут відновили укриття, аби можна було в разі загрози сюди приходити. Тому що кажуть, що в частині цього приміщення укриття таки можна зробити. Про це самі нам мешканці розповіли. І кажуть, що тут навіть дуже хороші умови. Тому що раніше, як розповідали мешканці, тут був нічний клуб. Ми можемо тут побачити і душові кабінки, і туалети. І от як мешканці нам розповіли, що це все насправді в такому працюючому стані. Його можна тут прибрати, оновити, і все повинно запрацювати. Тут є навіть басейн такий, ну він також занедбаний, зараз закиданий, але мешканці розповідають, що теоретично з цього приміщення укриття можна було б зробити, саме з частини. Комісія нам також розповідала, що тут можна зробити укриття якраз саме з частини цього приміщення. Бачите, ну тут такі залишки ось цього, певне, нічного життя, нічного клубу, дзеркала ще є. І от нам, як розповіли люди, що вони не можуть зайти якраз у цю більш-менш облагороджену частину, де є вбиральні, тому що от поставили такі грати і тепер сюди зайти не можна. Ну, в принципі, давайте послухаємо ще думку мешканців цього будинку про ось це приміщення. А я зазначу, що воно, ось це укриття в прилеглих будинках чи не єдине, тому що в сусідніх будинках ось такого підвального приміщення немає. І люди побоюються, адже якраз десь поблизу цього будинку там зовсім нещодавно впав уламок шахеда. І тому вони от хочуть мати таке приміщення, аби в разі загрози сюди прийти спуститися.
Труби укриті, щоб вони не парували, підлогу ви бачите. Тут далі пройдіть, там гарніше. Там колись був клуб, і там і кафель є, і унітази є, і ванна є, душова є. Тобто там це можливо зробити. Тут це дуже дорого буде це. А з того боку, да, але там зробили решітку, і туди ми попасти вже не можемо. І ще, якщо, наприклад, мене немає вдома, то ніхто сюди не попаде.
А чому?
Двері.
А ви тільки тут?
А у нас 9 квартир і майже всі в евакуації, нікого нема.
Були сьогодні тут представники РДА, депутати місцевого округу і також були представники ДСНС. Так, трішки один з одними сперечалися, можна тут щось зробити, не можна зробити, повернути ось це укриття на мапу укриттів і чи можна сюди людям приходити, спускатися. Посперечалися, але зазначу, що консенсусу дійшли. Давайте послухаємо тимчасово виконуючу обов'язків голови Шевченківської РДА.
В частині приміщення проходить магістральний трубопровід високого тиску, центрального опалення. Спершу візуально здається, що тут не може бути укриття. Зараз ми будемо працювати з проєктантами на можливість проєктного рішення, чи є проєктне рішення щодо можливості облаштувати все ж таки тут найпростіше укриття. Чому його раніше у 2014-2015 року включили до списку найпростіших укриттів, мені зараз невідомо, ще будемо розбиратися з цим. Але якщо проєктанти знайдуть рішення, яке дозволить тут зробити найпростіше укриття, то ми будемо це реалізовувати.
Отож, як ви почули, останнє слово за проектантами. Можна чи не можна буде тут відновити це укриття, зовсім скоро з'ясується, тому що от поки ось ці всі люди, які були тут, це і комісія зазначу, і депутати округу, і працівники ДСНС, і представники РДА, усі, коли так пройшлися, зробили такий візуальний огляд, сказали, що теоретично тут укриття зробити можна. Ось це найпростіше укриття. Тому, можливо, люди зовсім скоро вже дочекаються. Тому, от як зазначив голова Шевченківської РДА, зараз останнє слово за проектантами. Чи дозволять, чи ні, але попередньо кажуть, що укриття все ж таки зроблять.